День дошкільників сьогодні радо відзначаємо і працівників дошкілля щиро всіх вітаємо.
Управлінцям, методистам найкращі побажання від батьків, працівників передаєм вітання.
І завідуючій нашій шлем подяку у цей час, вона зранку на роботі все турбується про нас. Вихователям вітання і найкращі побажання. Спасибі, що ви поруч з нами. Для нас ви наче другі мами. Спасибі, скажемо ми няням за їх турботу і старання. Гарненькі, чепурненькі, для всіх малят рідненькі.
В дитсадку є логопед, я відкрию всім секрет. Українську мову добре знає, малюків звуковимові навчає.
Спасибі дефектологам, вони про нас теж дбають і мислення, і пам'ять старанно розвивають.
А ще подякуємо дружно психологічній і соціальній службі. Наш музичний керівник – музикальний витівник, вчить дітей співати, на інструментах грати.
Фізінструктор в дитсадку про здоров'я дбає, тому наша дітвора спортивною зростає. В нас найкраща медсестра, вся здорова дітвора. Нашим любим пралям найкращі побажання. Кожен день вони працюють, нам перуть, для нас прасують.
Слюсар в садочку працює, зробить все, відремонтує. Дякуємо вам в цей час, ви просто майстер, вищий клас. І двірників вітаємо, здоров'я всім бажаємо.
І тим, хто грошики рахує, і цифри у рядки шикує.
Любим кухарям всі наші привітання, бо знаємо, основою здоров'я є добре харчування. Дітвора, як на роботу, зранку йде в дитячий сад, там увагою й турботою обгортають всіх малят.
І сьогодні по країні дружно скажуть малюки, дорогі та любі наші, вас вітаєм залюбки.